Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні буде у нас по варіантах ворожіння на таро на тему, які дари свого роду, який конструктив, який класний потенціал ви не цінуєте. Справа в тому, що не всі, але більшість людей, дуже багато людей акцентується на негативі, який дістався від роду, на деструктиві, там ображається навіть на рід, що рід понавішував, да, програм, сценаріїв, карми якоїсь негативної. І дуже часто люди при цьому те позитивне, те світле і здорове, що дісталося по роду, приймають при цьому як даність і не цінують. На негатив звертають увагу, да, а на позитив ні. Ну, типу, він сам по собі взявся. А він, так само, як і негатив, дуже часто є тим, що е, передали нам наші пращури, наша родова система. Щось мені тут дуже вже фонить про жіночу гілку, як ніби по жіночій гілці, от всіх, хто подивиться цей розклад, незалежно від того, який варіант обере, що тут е, найкращий, найпозитивніший позитив по жіночій гілці, по маминій лінії. Ну, може і так, а там будемо дивитись. Ну, я тут, оскільки це ворожіння загальне, да, і багато людей подивиться з різними ситуаціями, я тут не буду уточнювати, по якій гілці, що від кого, а буду сам потенціал, сам позитив, конструктив, що там вийде, дари оці вам озвучувати. А хто хоче розібратись саме по гілках, по поколіннях, ну, коротше, саме зі своїм родом, що вже вам говорять, будь ласка, звертайтесь особисто, в особистому порядку. Всі мої контакти є в описі каналу. І перш ніж викладати варіанти, озвучу вам всім послання, воно вискочило. Вийшов тут лицар жезлів, мені йде от якась гаряча кров, е, якесь таке, такий, точніше, темперамент, лібідо, от, от щось таке, якийсь передається внутрішній вагон. <laughs> Вагон, вибачте, вогонь. Оце треба було так говоритись. Внутрішній вогонь, який ніколи не згасне. І як би важко вам не було, якась іскорка, да, маленька, вона буде все одно горіти всередині і тримати вас на плаву, підштовхувати, вигрібати, щоб там не відбувалось. Оцей внутрішній вогонь, завдяки якому ви не здаєтесь, ніколи не здаєтесь, тільки хіба що на деякий час, а потім знову себе берете в руки і продовжуєте вигрібати навіть в самі найтяжчі моменти життя. Оце, оце у вас спадкове, це вам прям передалося, це якась от така родова вдача мені тут іде, яка допомагає вам дійсно не здаватись, боротись, не дивлячись ні на що, і все одно йти вперед, як би важко не було. Цікаво. Це от прям для всіх, для всіх, хто відкрив відео. Ну, а далі будемо вже точніше дивитись по варіантах. Я, напевно, зроблю на два варіанти, але розкрию тему трошки детальніше. Так, поїхали. Варіант перший, варіант другий. Можете, до речі, загадати якраз свої е, родові гілки по батьковій лінії і по материнській, в принципі, чому ні? І послухати обидва варіанти. Щось корисне все одно для себе почуєте. І дно колоди вже говорить обом варіантам, що насправді позитиву і сили, от мені тут сила більше йде, і така життєздатність, чи що, іде тут по обом варіантам. Мені щось тут іде про здатність вижити в будь-яких обставинах, про насправді непогане здоров'я. Ну, у всіх є якісь проблеми, хвороби, особливо там ближче до тридцяти, після, а от. Але отак глобально тут непогане здоров'я показують, непогані фізичні дані. От по, по фізиці чомусь мені пішло, род, так би мовити, не обділив. І, і от кількість життєвих сил від народження там набагато вище нуля, да, скажімо так. І сила, звичайно, якась от така сила, потужна енергетика, до речі, це родова теж у всіх варіантів, у всіх двох, <laughs> не так багато їх. І от щось мені тут про життєві сили йде. Можливо, вони, не, не те, щоб їх там багато постійно, але вони завдяки вашій спадковості швидко відновлюються, от швидко набираються. Да, да, от тут іде мені здатність швидко наповнитись, наповнитись. Ну, в мінус, напевно, час від часу провалюються всі, але комусь треба потім місяць, щоб прийти до норми, да? Наповнитись і повернути свої життєві сили. А хтось за декілька днів може швидко-швиденько наповнитись і знову прийти в норму, і знову бути повним, повною життєвих сил. От у вас така здатність є, і вона саме від роду, вона наслідкова, спадкова. Отак цікаво по дну. Буду вдячна за вподобайку, за зворотний зв'язок і по дну, і колоди, і по варіантах. А ми поїхали далі. Тайм-код буде в описі відео. Варіант перший. Який тут дар ви не цінуєте і не помічаєте? М-м, щось про матерію. Якийсь все ж таки фундамент вам дали. А, тут у вас буквально в руках, в кожного з вас, хто обрав цей варіант, є якийсь, якийсь хист, а може навіть і не, не один, отакий от до матеріального. Прямо така майстерність в руках мені йде, яку ви взагалі не цінуєте, ну, більшість із вас, вас же багато, там для всіх програється по-різному, або цінуєте і поважаєте цю свою майстерність, до якої є у вас хист і схильність, але не розумієте, що це, ну як, що цінність, це, ця майстерність є цінність, яку вам в руки передав ваш рід, да, буквально. І тут, коротше, щось ви можете руками, якась у вас майстерність в руках, ну, це зрозуміло, що це поняття абстрактне. Хтось руками карти витягає і читає, як я, а хтось не знаю, кулінарні таланти має, а хтось прикраси робить, хтось шиє, вишиває і так далі, і тому подібне, а хтось, в когось легка рука стригти або саджати щось в землю, і що в землю ви не ткнете, воно все цвіте буйним цвітом. Щось тут, ну, коротше, загальне тут об'єднує, а в когось музика або малювання, да, взагалі. Об'єднує вас всіх те, що ця майстерність або хист до неї дуже класний саме в руках, і робиться це руками. Так от частина з вас взагалі, в принципі, не, не цінує цей свій талант, цей свій хист і не розвиває, або е, якось мінімально використовує, або і розвиває, і використовує, але не, не, не сприймає це як цінність, яку рід передав. Отак. А у вас, насправді, в роду були люди, які це вже робили, робили майстерно, славилися серед людей, серед людьми своєю майстерністю. І через вас відбувається таке, як відродження цієї майстерності. А ви щось тут такі сумні, ну подивіться, який тут сумний цей паж Пентаклів. Сумненький, не сильно то в себе вірить, не сильно розуміє, можливо, навіщо йому це, куди це примінити, як це реалізувати. А треба, а треба е, подякувати своєму родові, свої, своєму родовому дереву, своїм предкам за цей талант, за те, що ви вмієте, маєте, за те, що через ваші руки легко проходить, легко вам дається і дуже класно виходить так, як там десятки людей не зможуть зробити взагалі близько. От, тут, тут треба з більшою повагою поставитись до своє, свого хисту або хистів. От, і да, зрозуміти, яка це цінність. І вам її для чогось дали, а не просто так, щоб було. Отак от. Буде цікаво почитати ваш зворотний зв'язок. Напевно, перевертаємо. Може, хтось буде в іншому порядку дивитись. І переходимо до другого варіанту. Що тут? Ой, тут, напевно, буде довше. Ну, тут мені йде людина, ну, тобто ви, або, або ну, може, загадав хтось іншу людину. Іде людина з дуже непростою долею, непростим життєвим шляхом, дуже багатогранною такою різною, різноплановою кармою, яка проявлена в самих різних життєвих сферах. Тобто тут присутня карма і у відносинах з людьми, кармічних таких людей, да, зустрічаєте все життя. І тут непроста історія цієї родової гілки, є жертви, які постраждали від різних історичних обставин, від різних людей і ситуацій. І, ну, і ваш життєвий шлях непростий якраз от через насліддя цього роду. Але дуже часто благо приховане за якимись складнощами, нібито бідами, да, на перший погляд. І тут суть в чому, що оце якраз непросте життя, зумовлене родовою кармою, да, родовою історією, привело цю людину в ту точку, Коли вона має особливий зв'язок а, з вищими планами, з вищими сферами. Отакий відкрило канал зв'язку а, з божественним, з янголами, е, з потойбіччям, з тим світом, да, скажімо так. Е, от. І оця глибина цієї людини, вона і зумовлена якраз важким родовим насліддям. І тут якраз і дали по максимуму е, важкої, да, якоїсь складної карми. Якраз до того, щоб ця людина е, докопалась до своєї глибини. Бо якщо, ну, люди так влаштовані, це треба зрозуміти, що коли людина живе на всі сто в комфортних умовах, все в неї гладко, все в неї якось саме по собі складається, йде по маслу, е, і там і шлюб одразу щасливий людина взяла, да, і там родину одразу створила, і одразу знайшла себе в професії, грошей там з головою, як в дурака фантиків. І, ну, людина ця не буде шукати відповідей на глибокі запитання, ця людина не буде шукати сенс життя, ця людина, скоріш за все, буде йти собі по піраміді Маслоу і м, займатися цілком такими земними речами. Ну, правда ж. От, і шукати глибокі, серйозні філософські відповіді, м, опускатись на якісь глибини, там, не знаю, рефлексії і розвивати душу людина буде тільки пройшовши дуже складний шлях. Шлях втрат, розчарувань, всяких там життєвих серйозних дуже негараздів, боротьби з хворобою, хворобами, своїми або близьких. І, ну, от, на жаль, на жаль, ну, це так працює. І виходить, що тут оцей важкий життєвий шлях є даром. Даром, тому що тільки на цьому шляху ви могли розвинутись і вирости аж настільки, і прям, да, ви така непроста людина, ну тут, тут непроста людина. Глибока дуже, така от, що вміє побачити те, що більшість не помітить, зазирнути в коріння людини, ситуації. Дуже тут людина відчуває людей, ну, бо дивиться зовсім під іншим кутом, зовсім з, під, ну, з іншою точкою зору. Як ніби от всі дивляться на такому земному рівні, на рівні, е, ну, всі люди стоять ногами на землі і дивляться, да, на такому рівні, а тут людина як ніби згори дивиться, да, на все, дуже мудра тут людина, але, ну, цю мудрість не можна було м, отримати інакше, і рід вам дав, дав саме ті сценарії, в яких ви могли от вирости до такого рівня, а інакше ви не змогли б. І тому, да, це дар.
Ну, е, зрозумійте ще таку річ, що з нашого, з нашої людської позиції, ну, ми сприймаємо таким чином, а з позиції духовної все може і навпаки виглядати. Це нам важко прийняти той факт, що якісь от трагедії наші людські можуть бути даром. Ну, який в тому дар, да, здається нам. А з духовної точки зору, да, вони можуть бути даром. Навіть найтяжчі втрати можуть бути даром. Як би цинічно і дивно це не звучало. От якось так. Да, слухайте, я це розповідала, розповідала, а тут ще й башта на дні. Ну, це до другого варіанту. От, от. Тут тільки пройшовши цю башту, то ви знаєте, тут мені навіть іде, що тут людина пройшла щось типу шляху ініціації, ініціації шамана. Шаману, ша-, шаманської ініціації, є така концепція в езотериці. Е, бо жодний шаман не стає шаманом, просто народившись ним і просто навчившись, да, цьому ремеслу, цій традиції. От, він якраз проходить шлях такий дуже важкий, втрат, невдач, складнощів життєвих, і потім тільки він може стати шаманом. Ну, от, типу так. І дуже багато езотериків, до речі, практиків, магів приходять саме таким шляхом. В магію, в езотерику, в духовність якусь. Ну, або просто стають отакими людьми. Дуже, як би це сказати, глибокими, мудрими, надзвичайними. І, до речі, тут дуже стара душа, яка і в цьому, до цього роду, до цієї родової системи давно прив'язана. Ну і, в принципі, давно на землі дуже багато життів прожила, і вони всі в чомусь непрості. Отак мені тут іде. В порівнянні з цим, коротше, були і важче, якось так мені йде. Отака от інформація. Видихайте, ставте вподобайку. Якщо ви вже на цій стадії, то, напевно, напевно, хочеться в це вірити, хочеться вам цього побажати, як мінімум. Скоріш за все, найважче вже позаду і в контексті цієї родової гілки, і в контексті вашого життя. Нехай так і буде. Приймайте, обов'язково поділіться думками з цього приводу зі мною в коментарях. Буду вдячна за будь-яку активність. Не забудьте про вподобайку відео для енергообміну. Звертайтесь особисто, кому потрібно. А у мене на тому все. З вами була Ганна. Дякую за увагу. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.